Вітаю! Можливо, ви чули вислів «чоловіка не потрібно любити, його потрібно розуміти». Ну, а жінку не потрібно розуміти, її потрібно любити. Ну, маю сказати, щось у цьому виразі є. Жінка – це загадка, я це підтверджую.
І ми дуже хочемо почувати себе коханими, але дуже хочемо також, щоб і нас розуміли.
Але дуже часто у сім'ї ми дійсно страждаємо від того, що не можемо зрозуміти і пояснити дій, позиції, логіки іншої людини. Ну, і це може ранити обох. Багато непорозумінь виникає через те, що ми орієнтуємося на свої відчуття. Ну, як кажуть, міряємо на свою мірку. Я так відчуваю, я так бачу. Я думаю, що всі мають відчувати те саме, що я відчуваю, розуміти так само, як це розумію я.
Ну, тому що дуже важко зрозуміти людину, яка не схожа на тебе, а ми ж
Всі різні, а тим більше чоловіки і жінки.
всі різні.
Наведу приклад. Ми щойно одружились. Кудись збираємося, я вже був на дворі, а Лена іще ні. Лена мене запитує, як там на вулиці? Холодно чи тепло? Я кажу, то нормально, тепло. Ми виходимо, йдемо. Лена говорить, ну, щось холодно, йде, мерзне. А мені нормально, навіть трохи спітнів.
Потім вже на одному семінарі ми почули, що більшість жінок мерзнуть більше, ніж чоловіки. І так було приємно. <laughs> Друга ситуація, наприклад, наливаю усім воду, щоб попити вранці, тому що це корисно. І розводжу її теплою водою. Чому? Бо я не можу пити холодну воду, навіть кімнатної температури.
Ну, а мені тепла вода, ну от взагалі, мені потрібно вже або чай гарячий, або просто прохолодна водичка.
Це лише декілька таких моментів, яких може бути дуже багато в сім'ях. І часто доводиться чути, як він може так думати, або що вона з мене хоче. Дуже корисно, ми зрозуміли, почитати про особливості насамперед фізіології чоловіка і жінки, про сприйняття світу, можливо, про емоції, вони ж теж нас відрізняються, потреби. І це дійсно допоможе краще зрозуміти одне одного.
Також ми створюємо сім'ю, маючи певний особистий досвід, який буде впливати на мої рішення, на мої реакції, ну і навіть на плани. Взагалі дуже важливо знати історію країни, свого роду.
Це взагалі цікаво. Ми, коли вивчаєш історію свого роду, це дуже цікаво.
Так, але це ще допомагає мені десь розуміти свою половинку в якихось певних моментах життя. Так? Ти починаєш краще розуміти себе, свої страхи, комплекси, І коли виникне якась ситуація, ти можеш пояснити, чому я взагалі так реагував, чому для мене це було принципове питання або не принципове, або чому для мене це болюче таке питання. Ну і можна пояснити це іншій людині.
Тобто дуже добре вивчати історію свого роду, а також розпитувати, цікавитися історією, традиціями.
Своєї половинки.
Так.
Наведу вам приклад. Я не люблю коричневий колір в одязі. Ну, от так повелося. Ну, Аліна мені дуже часто пропонує речі саме в коричневих тонах і каже, пропонувала, так, і казала, подивись, ну тобі так це йде, тобі так добре в цьому.
Пропонувала, я вже зрозуміла.
Да? Ну, а мене цей одяг ну, просто аж дратує. Я проаналізував, в чому ж справа. І прийшов до певних висновків. В дитинстві мені дуже часто приходилось доношувати речі після інших. Важко жилося, були знайомі, родичі, які передавали одяг. І ви знаєте, дуже часто якраз це був одяг в коричневих тонах.
А в мене була дуже хороша бабуся, і вона якраз любила коричневий колір. Тому в мене до нього тільки позитивне ставлення.
І ось так можна відстежити в собі або в комусь, чому щось дратує, лякає, і чому в мене виникають якісь певні реакції, а іноді навіть ревнощі.
І починаєш краще розуміти і рідну тобі людину.
Чимало непорозумінь у нас виникає і з дітьми. Вчися краще, що знову порвав штани? Ну, тут було б добре час від часу згадувати себе в дитинстві. Ну, ви знаєте, якщо мені, до речі, це порекомендувала дружина моя, і я як згадав, то я зрозумів, що в мене до дитини не може бути взагалі ніяких претензій. А пам'ятаю, перший раз одягнув штани, і я пам'ятаю, мама каже, Жануля, мене назвали Жануля в дитинстві, і каже, Жануля, я тебе дуже прошу, будь обережний. І я ж в перший раз, тільки перший раз одягнув штани, я їх порвав.
А я якось проаналізувала себе. У нас дочка вчилася у музичній школі, і я їй розказую, що треба багато грати вдома на фортепіано. Вона не дуже хоче, я її знову примушую. А потім згадала момент зі свого дитинства. Я теж ходила в музичну школу, і прийшло на пам'ять, як мене моя вчителька вичитувала теж. Грати треба, я так запам'ятала ці слова, грати треба щодня мінімум годину, а краще дві. Обіцяєш? <laughs> І я зрозуміла, що значить і я не завжди приходила на урок підготовленою.
А я доньку якось вчив писати. Вона була в першому класі і пише прописи букву А. Я подивився, кажу, ну щось вона в тебе така крива, дивись, як треба. Беру ручку, написав на чернетці, а потім думаю, оу, жах. В неї вийшло краще, ви знаєте?
Ми просто зараз дивимося на дітей і вчимо їх з позиції дорослого. А коли згадати себе в дитинстві, подивитися на світ, ну ніби своїми очима, але тими роки тому, хочеться вже менше їх вичитувати і повчати.
Як не крути, ми дивимося на світ зі своєї дзвіниці. Завжди будуть ситуації, коли тобі абсолютно незрозумілі чомусь людина якась, або її поведінка, або те, що вона говорить.
Як поводить себе, наприклад, так.
Так.
І багато конфліктів можна уникнути, якщо просто запитати, чому. Ось чому – це ж не тільки докір. Чому це хороше запитання? Просто його треба задавати правильно.
Не для докору.
Так, не так, що чому ти нічого не говориш, або чому я все повинна тягнути сама. Це докір, це дійсно докір.
Або чому не прибрано, чому не зварена вечеря, да?
Да, а можна ж запитати просто з щирою зацікавленістю. Тобто я хочу зрозуміти людину.
Да. Да. В тебе, можливо, щось сталося, ти стомила або погано себе почуваєш, і тому не приготувала вечерю нам.
А буває, ми зрозуміємо людину тільки через певний час, коли опинимося або в подібній ситуації, або поглянемо на речі під іншим кутом.
Ну і тут вже важливо не боятися сказати «тепер я тебе зрозумів». Ну і, можливо, навіть попросити вибачення.
Я, наприклад, певний час працювала у школі, і одного разу на уроці у мене виникло непорозуміння з учнем. Він забув удома підручник, і я попросила дівчинку, яка сиділа за сусідньою партою, поділитися з ним її підручником. Тобто він підсів до неї, і я бачу, тягне до себе підручник. Я кажу, нехай книжка лежить посередині. Він говорить, я теж хочу бачити. І знову підсовує її до себе. Одним словом, вийшов такий конфлікт.
Майже на порожньому місці, але вийшов конфлікт.
Пройшов майже рік. Той хлопчик уже не вчився у цій школі. Я проводжу урок у зовсім іншому класі. І переді мною на першій парті сидять так само двоє учнів, і так само на парті одна книжка на двох. І я дивлюся на книжку, і до мене доходить, що щоб обом учням було однаково видно, на середину парти потрібно класти не книжку, а сторінку. І ви знаєте, мене аж током вдарило. Я зрозуміла, чому він підсовував книгу до себе ближче.
Ну, мабуть, ви працювали на сторінці, яка була від нього далі, а ближче до сусідки.
Так. І думаю, що мені тепер робити? Я ж тоді докоряла йому, несправедливо. Він вже ж в школі не вчиться, як його знайти? І така якась ситуація, вона мене мучить. Я через деякий час взяла у його класного керівника номер телефону його мами. Але думаю, знову таки, ну що ж мені, як мені сказати, як мені подзвонити, це якось дивно виглядає. А потім, ви знаєте, прийшла така думка. Краще я 5 хвилин,
Будеш здаватися дивною. <laughs>
так, але я не буду носити цей тягар в собі. Я подзвонила до мами, представилася, пояснила ситуацію. І, ви знаєте, вона спочатку якось так була дуже насторожена, а потім вона так мені відкрилася сама, що в неї теж бувають ситуації, що вона має якісь непорозуміння, і там вона падає, і там не виходить. Потім каже, о, ось іде Андрій, його звали Андрій, цього хлопця. Дає йому трубку, і я йому кажу: Андрій, я Олена Петрівна, пам'ятаєш, така ситуація. Я хочу тобі сказати, що я тебе зрозуміла. Що для того, щоб видно було, треба було поставити сторінку на середину, а не книгу. І ви знаєте, він дуже розчулився, він сказав, ви теж мене вибачте. Ми дуже гарно поговорили, і мені стало легше.
Друзі, коли приходить якесь певне усвідомлення, не потрібно боятися поговорити з людиною. Є, як на мене, дуже гарна ілюстрація. Коли стоїш у підніжжі гори, і тобі відкривається один краєвид. А на вершині ти зовсім інший бачиш краєвид. Часто ми дивимося на проблеми людини зі своєї дзвіниці і бачимо їх зовсім по-іншому. З роками, з досвідом ми починаємо розуміти одне одного краще. І з часом вивчаєш свою половинку настільки, що вона ще нічого тобі не сказала, а ти вже ж бачиш настрій і навіть можеш передбачити хід її думок. Але якось почув дуже хорошу пораду. Навіть якщо вам здається усе зрозумілим, закладайте 20% на те, що ви можете помилятись і чогось не знати.
До кінця зрозуміти іншу людину неможливо. Мир і злагода настають тоді, коли з'являється ось прийняття людини з усіма її особливостями. І, в принципі, і прийняття самого життя таким, яким воно є. Тому що, як не крути, у кожного своя дзвіниця, свій досвід, свій внутрішній світ, свої мотиви.
До речі, ми так само часто намагаємося зрозуміти Бога і пояснити його дії. Ну, ніби втиснути його в рамки нашого розуміння.
А він тоді <laughs> ніколи туди не поміститься.
Та, звісно, Бог набагато більший, і він дивиться ширше і бачить далі.
І колись він нам усе пояснить. От я дуже чекаю цього моменту, тому що дуже багато є запитань до Бога.
Коли Ісус жив на нашій землі, Він одного разу сказав такі слова своїм учням. «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести».
Також Ісаї мені подобаються слова там, де він каже, що мої думки – це не ваші думки. Пам'ятаєш?
Так, так. Нам не потрібно повністю розуміти одне одного для того, щоб ми могли бути щасливими і могли сприймати одне одного. Не в цьому запорука щастя. Воно приходить туди, де є прийняття, де є повага і де дивляться одне на одного, ну і, звісно, на світ добрими очима.
Благословень вам.